Змінилася мораль людей. Все виправдовують війною. Як риби в сітях у ідей, от-от затягне світовою. Чи буде коли мир без війн, без деспотизму, без анархії, без крику, що вже й вирок, стій, і без гризні різних єпархій? Яких гріхів важкий намул ще слід сповідати й покрити? Коли і як он знову гул, он знову тут же можуть вбити. Лишилось дякувати, так, навіть за те, що вже й колишнє. Страх Божий то не переляк, у ньому милує Всевишній.